І далі з нами на зв'язку Володимир Омелян, дипломат, а ще міністр інфраструктури у 16-19 роках. Вітаю вас, пане Володимире.
А ще боєць тероборони, та доброї ночі.
Боєць тероборони, це теж важливо, допишу. Пане Володимире, сьогодні у нас, значить, День Байдена у світі і також Шойгу Шредінгера, тому що ми ще не встигли віджартувати, то де він дівся. А от як вийшов наказ якийсь там від русських, що з ним все хорошо, тільки наказ підписав ВО чомусь. Це про що свідчить? Теряємо лучших?
Ну, ви знаєте, я думаю, що це недопустимо, коли під час таких подій, а для Росії це теж величезний виклик, насправді, вони атакують незалежну державу і атакують абсолютно невдало, і це, як вже говорять самі росіяни, публічно загрожує розвалом самої Росії. І раптом цілий міністр оборони, максимально наближена людина до президента, зникає з інформаційного простору вже більш ніж тиждень, здається, чи, можливо, два його немає. Тому я думаю, що дійсно відбуваються непересічні події. Ми не знаємо ще їхньої глибини, але я все-таки сподіваюся, і це найкращий вихід, до речі, як і для України, так і для Росії самої, що в найближчі тижні відбудеться зміна політичних еліт в Російській Федерації.
Прям наступного тижня вони реально на це здатні?
Ні,
Ми просто тут чекаємо русского бунта.
найближчими тижнями. Ну, я не покладаю, насправді, від багатьох інших сподівань на руський бунт. Люди, які звикли до печер і до водки-сільотки, вони бунтувати будуть тільки в виключно важких обставинах. Поки що такими обставинами в Росії немає. Позбавлення їх там благ цивілізації для абсолютної більшості російських громадян нічого не значить, бо вони ніколи цих благ і не бачили насправді. А ті, які бачили і знають, що таке літати літаками чи мати якусь квартиру або будинок, давно вже з Росії втекли або втікають. Тому на голодні бунти я би ставку не робив, а от на палацовий переворот так. І, мабуть, це пов'язано з тим, що Шойгу відсутній, відсутній так само товариш Герасимов, який генштаб очолює Російської Федерації, Збройних сил їхніх, і низка інших фігур. І плюс панічна поява Абрамовича в Польщі, який, я так розумію, дуже чекає аудієнції в Байдена, правда, не факт, що вона буде.
А що, вони ж Абрамовича ніби, ну знову таки, це повідомлення ЗМІ, хочуть призначити переговірником. Нащо нам він?
Ну, вони вже його призначили. І я так розумію, що, власне, Абрамович як спадкоємець сім'ї Єльцина і переговірник від Путіна на Заході має зараз спробувати досягти якихось кулуарних домовленостей щодо збереження самої Росії і впливу політичної еліти. Тут точно ж не йдеться про Путіна, Путіна вже списали всі, і як його соратники в Росії, так і на Заході, але тим не менше списуватися не готові Ротенберги, списуватися не готовий Сєчин, списуватися не готовий, до речі, той же Шойгу, якщо він живий ще досі, і, безумовно, сам Абрамович в тому числі.
Так Абрамович буде переговірником з Байденом, буде їм вимолювати якісь там обходні путі, як нам в білу еміграцію, чи до чого?
Ну, ми не знаємо, як він там буде, але є факт того, що він прибув до Польщі, про що повідомила польська преса, і в цей час в Жешові перебуває Байден. Я не думаю, що Байден буде зустрічатися з Абрамовичем. Ну, я майже в цьому певний на 100%, але, можливо, Абрамович спробує сконтактувати з оточенням Байдена, щоб про щось домовлятися. Але, знову ж таки, Росія програла в суху, програла все, що могла, вона поставила все на одну карту, яка не зіграла. В Україні в неї вже можна там довго дискутувати щодо оперативної ситуації чи стратегії, але є факт того, що вона зазнала поразки в Україні. Зі слабкими ніхто не буде домовлятися, як казали ще римляни, та що горе переможемо.
Була ще інформація від руського генштабу про те, що ладно, Київ, возможно, потом візьмемо, Харків теж. Будемо зосереджуватися зараз на східних територіях. Зокрема, йдеться от про Донбас. Це вони вже так трошки починають визнавати свою поразку і тримати лице, чи просто вибирають з меншого горя?
Ну, ми точно не повинні займатися самозаспокоєнням, бо наша проблема об'єктивна, їх дуже багато, і техніки у них дуже багато. Скільки ми би їх не палили, поки що вони можуть поновлювати свої резерви і, безумовно, навіть кидаючи в бій ненавчених, щойно змобілізованих росіян, це буде теж створювати нам великий виклик. Згадайте навіть часи Другої світової війни, коли ті ж німецькі кулеметники божеволіли, що їм доводилося косити за одну атаку тисячі червоноармійців. Росія знову готова повторити ці безглузді подвиги, кидати десятки тисяч людей як гарматне м'ясо, просто щоб затопити в крові території, які вони окупували. Тому проблема точно не зникла, і проблема для нас є серйозна. Але очевидно, що після цього невдалого бліцкрігу, після того, як російська економіка просто впадає вниз, як писали Ільф і Петров, стремительним домкратом, то всі казки Путіна про легендарну непобідіму Красну армію, яка могла сама перемогти німців в Другу світову війну і переможе зараз, всі його розповіді про велич Росії і її потугу, вони зіткнулися з реальністю і не витримали цього зіткнення. Тому я думаю все-таки, що ми повинні в будь-якому випадку продовжити боротьбу, допоки на останньому клаптику української землі є нога окупанта. І це йдеться не тільки про окупацію після 24 лютого, але йдеться про окупацію Криму, йдеться про окупацію частини Донбасу і, на моє глибоке переконання, про окупацію Воронезької, Ростовської областей і Кубані.
Кубань має бути українська, я підтримую.
Звичайно, вона була і буде.
Про розбудову. Як довго, скільки часу нам знадобиться після перемоги?
щоб відбудувати своє?
Ви знаєте, як тільки керівництво країни ствердилося в тому, що ми переможемо, а це вже було очевидно на четвертий день після початку бойових дій, я вважав і вважаю, можливо, це відбувається, ми просто про це не знаємо, що уряд мав невідкладно вирішити наступні проблеми. Яким чином забезпечити нормальні умови для життя для переміщених осіб, які були змушені втекти з театру воєнних дій на Західну Україну чи в інші частини України? Яким чином забезпечити їм роботу? Для цього мали бути проведені відповідні заходи щодо будівництва тимчасових містечок. Друга ситуація, і розмістити якісь виробничі потужності. Друга ситуація, що ми робимо після перемоги? І це має бути чіткий, бо там його називають планом, новим планом Маршалла для України чи планом відбудови України. Але це не просто ремонт, та? Тобто зробили дірку від снаряда москалі, ми її залатаємо. Це повноцінне створення інфраструктури 22-го століття в Україні. Якщо в нас повністю збомбардований Маріуполь, значить замість нього постає Маріуполь 22-го століття за рахунок російських грошей, за рахунок російських платників податків. І над цим треба думати, бо це, от навіть маємо приклад того ж Чернігова та чи Охтирки. Там повністю зруйновані опалювальні системи, там зруйновані ТЕЦ. Фізично відбудувати ТЕЦ – це мінімум 2 роки. Що роблять ці люди, які не мають опалення? От зима буде набагато швидше, аніж ми думаємо. Тобто це теж величезні виклики, і над ними треба працювати вже зараз. Тобто план дій має бути на столі, він має обговорюватися з іноземними партнерами. Європа нам хоче допомогти, і Сполучені Штати. Окей, давайте скажемо чітко, на що спрямовуються зусилля. Яким шляхом ми будемо забезпечувати надходження репарацій Російської Федерації? Ось такий то план дій. От ці речі, вони мають бути публічними, вони мають обговорюватися. Бо я би хотів, щоб ми будували нову Україну за рахунок російських грошей не просто так, як ми собі це бачимо і завжди будували навіть в тому ж Києві, а з залученням провідних архітекторів, дизайнерів світу, щоб це було дійсно красиво, викликало захоплення і сюди хотілося приїхати. Не тільки українцям, але й іноземцям.
А який буде цей механізм от вилучення русських денег на нашу відбудову? Ну, що, очевидно, вони не захочуть їх віддавати. І як це зробити швидко?
Ну, чому вони не захочуть? Ми в них питати нічого не будемо. По-перше, є заморожені російські кошти на Заході. Та? Тобто це 300 мільярдів доларів Центрального банку, плюс 130 мільярдів доларів зараз ще заморожує Сполучені Штати. Це вже півтрильйона майже, рахуйте. Плюс активи російських олігархів. Це десь ще набігає, думаю, на 200-300 мільярдів як мінімум. Тобто, особливо, якщо Швейцарія там добре Добре подивиться, що робиться в їхніх банках і з російськими грошима. Це вже близько трильйона. А все решта, бо суми будуть колосальні репарації, тут треба росіянам всім приготуватися ретельно. Все решта це може бути шляхом реалізації російської нафти, газу, корисних копалин, що там 10% віддається Росії на проживання, купити хліба, там води, а 90% віддається Україні і союзникам, які витрачали свої теж кошти, платників податків, постачаючи зброю Україні, щоб розбити москалів. Тому тут механізмів є достатньо багато. Питання просто в тому, як швидко це може бути зреалізовано. Перша частина може бути зроблена дуже швидко. Є вже політичні заяви окремих держав-членів ЄС і країн НАТО, що кошти, заморожені Центрального банку Російської Федерації, мають бути спрямовані на відбудову України. В цьому напрямку треба працювати. А щодо нафти в обмін на відбудову України продовольство, то я думаю, що це протягом року цей механізм можна відлагодити і його запустити.
Дякую вам дуже, пане Володимире. Володимир Омелян зараз боєць територіальної оборони, дипломат і міністр інфраструктури в 16 і 19 роках.
Дякую вам. Переможемо.
Ми ж йдемо далі. Завершився перший.